Прощання з героєм, сесія Рівнеради та правила безпеки під час виходу на лід. Про це й не тільки дивіться сьогодні у випуску новин на сфері. Мене звати Микола Брижицький. Вітаю! Черговий скорботний ранок у Рівному. На Майдані Незалежності попрощалися з полеглим захисником Олександром Мельником. п'ятдесятишестирічний боєць загинув п'ятого лютого при виконанні бойового завдання на Донецькому напрямку. Яким пригадують захисника рідні та як прощалися з військовослужбовцем, дивіться у сюжеті.
Рівняни провели в останню дорогу п'ятдесятишестирічного героя Олександра Мельника. Військовослужбовець загинув дев'ятого лютого під час виконання бойового завдання на Донеччині. Близькі та друзі захисника прийшли на Майдан Незалежності, аби попрощатися з чоловіком та віддати йому шану.
Всі служать, син служить, батько служить. Він вибрав, дружина хворіла, але він вибрав все-таки служити не. Хоча міг і не служити, бо по сімейних обставинах, але він свій шлях вибрав захищати Україну.
Олександр Мельник народився у Рівному, навчався у місцевій школі номер двадцять три, згодом здобув освіту в професійно-технічному училищі. Останні роки працював охоронцем, а в березні дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист України та вступив до лав Зе Ес У. Олександр був скромною людиною, доброю та щирою. Саме таким пригадує Олександра родичка Тетяна.
Хороший друг, хороший батько, хороший дідусь. Останній раз бачила влітку, з внучкою гуляв за ручку. Внучки, внуки лишилися без діда, дружина без чоловіка, діти без батька. Прекрасна сім'я, прекрасна родина.
Заупокійну службу провели у Свято-Покровському кафедральному соборі, а поховали героя на кладовищі Нове у Рівному. Вічна пам'ять захиснику та співчуття рідним. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Сьогодні з візитом на Рівненщину приїхав президент України Володимир Зеленський. Глава держави відвідав Острозьку академію, зустрівся зі студентами та науковцями. На зустрічі президент відповідав на запитання, які стосувалися російсько-української війни, гарантій безпеки та глобальної політики. Відомо, що захід відбувся у закритому форматі. Без конфліктів не обійшлося. На Поштовій відбулося засідання чергової сесії Рівнеради. З цікавого – ліквідація занедбаних автівок, виділення коштів на реби та житло для В П О. Детальніше про те, які рішення приймали депутати, розповість Юлія Смаль.
Будуть відшкодовувати та вивозити занедбані автомобілі. Це одне з рішень, яке прийняли депутати Рівненської міської ради на черговому засіданні сесії. За проголосував тридцять один міський обранець. Таким чином, автівки, які не використовуватимуться більше місяця, забиратимуть. Якщо протягом року власник не з'явиться, транспорт ліквідовуватимуть.
Дуже багато вулиць просто ну, захаращені і фактично цими автомобілями. У нас це вже буде законний шлях, ми зможемо собі спокійно їх брати і ставити на якийсь певний період на, на тимчасове зберігання. Поки знайдеться власник, ми його тримаємо, після того, як його нема, проходить певний період, ми його тоді утилізовуємо.
Утримувати автомобілі у себе на балансі будуть комунальні підприємства. Окрім цього, депутати проголосували і за створення у Рівному фонду житла для внутрішньо переміщених осіб. Наразі у Рівненській тергромаді на обліку перебуває понад сімнадцять тисяч В П О. З числа цих людей п'ятсот вісімдесят дві сім'ї потребують житла для тимчасового проживання. Тож у Рівненській громаді планують відремонтувати п'ять об'єктів тимчасового житла. Витрати мав би покривати норвезький благодійний фонд «Рокада», однак нещодавно там повідомили про зупинку фінансування.
Ми створимо фонд, принаймні, знаєте, у нас буде свій фонд для чого? Тому що ми зможемо спокійно залучати донорів, робити там, ремонтувати, тобто встановлювати якісь меблі. Є багато грантів, які хочуть, кажуть, давайте нам фонд, ми тоді зможемо прийняти там участь, принаймні співфінансування, там встановити якісь меблі, зробити додаткові там, не знаю, там ще ліжко місця. І це дасть можливість нам так само показувати внутрішнім переміщенням, що ми в цьому плані рухаємося.
Не обійшлося на засіданні і без конфліктів. Дискутували під час обговорення питання про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки та оборонної роботи. Окремі міські обранці пропонували внести зміни, аби рівненська громада могла за бюджетні кошти закуповувати реби для військових, за прикладом інших областей країни.
З'явиться можливість і через субвенції давати можливість військовим купляти, і адресну допомогу робити по ребам.
Зараз реби місто не закуповує, а виділяє субвенцію для військових, аргументуючи це тим, що кожен воїн знає точно, який саме реб потрібен йому та його побратимам.
Дайте людину, яка буде працювати в департаменті економіці, підписувати документи, яка буде робити закупівлю на РЕБи, щоб потім саме вона відповідала, а не людина, яка працює на зарплаті і боїться нести відповідальність.
Після цього депутати Рівнеради розглянули низку земельних питань, прийняли державну субвенцію на харчування учнів перших-четвертих класів, виплат вчителям, а також на закупівлю необхідного обладнання для навчальних закладів. Юлія Смаль, Станіслав Мокляк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
У Вараському районі незаконно вирубували ліс. Правоохоронці встановили, що зрізану деревину у кількості дев'ять кубічних метрів невідомі перевезли на пилораму, яка належить двадцятишестирічному жителю села Воронки. Однак чоловік від пояснень відмовився та не надав жодних дозвільних документів. Відкрито кримінальне провадження.
Держекоінспекція виявила засмічення лісів на Рівненщині. Під час проведення заходів, спрямованих на запобігання та виявлення адміністративних правопорушень у Вараському районі, встановили факт засмічення лісу побутовими відходами. Для встановлення ступеня забруднення ділянки фахівці відібрали проби ґрунту. З настанням морозів водойми Рівного вкрилися кригою. Озеро Басівкут у цю пору приваблює рибалок, дітей і любителів активного відпочинку. Проте вихід на лід може бути небезпечним, якщо не знати основних правил безпеки. Як розпізнати тонку кригу, уникнути ризику і що робити у випадку надзвичайної ситуації, розповідаємо далі.
Зима – час розваг на льоду, риболовлі та прогулянок замерзлими водоймами. Однак за цією красою ховається серйозна небезпека. Щороку в Україні фіксуються випадки провалювання людей під кригу, іноді з трагічними наслідками. Тож фахівці наголошують, безпечний лід має бути товщиною не менше семи сантиметрів і перевіряти його слід палицею, а не ногою.
Де перший лід і останній, то саме більше трапляється нещасних випадків на льоду. І зараз на даний час у нас лід п'ять-сім сантиметрів, що дозволяє в стійку морозну погоду, якщо десь два, три, чотири дні і лід сім-п'ять сантиметрів, можна виходити одному пішоходу на лід. Ні в якому разі не збиратися кучею, а тільки один може.
Надійний лід має блакитний або зеленуватий відтінок. Якщо ж він білий, то може бути крихким. Головне правило – не виходити на лід поодинці та уникати місць, де є течія, очерет чи лунки.
Рибакам ні в якому разі не можна збиратися кучею на одному місці, бо зачасту вони там розпивають спиртні напої, теж заборонено. Ні в якому разі оце зараз не, не, самому не можна пускати самих дітей на лід, тому що це плачевні випадки можуть бути. Вони катаються на лід, це і де очерет, де стічні води, де сніг запорошений, льод, лід снігом, можуть бути нещасні випадки.
У разі, якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації, не ризикуйте своїм життям, а оперативно викликайте рятувальників. Якщо є змога, то потерпілому можна подати мотузку, шарф або палицю. А після порятунку важливо якомога швидше зігріти людину.
Ось беремо за ці поручні, пхаємо сані перед собою, і отой кінець треба подати потерпілому. Тут розмотується мотузка. І потім потерпілий береться за ці, за поручні, і ми його допомагаємо, і ми його витягуємо з, з-під льоду.
Рятувальники додають, що найнебезпечніший період – це початок і кінець зими, коли крига ще не набрала міцності або вже починає танути. Тому, дотримуючись простих правил безпеки, ви збережете своє життя та допоможете іншим. Ірина Котюк, Христина Усик, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
У Рівному патрульні виявили водія з ознаками сп'яніння та підозрілим зіп-пакетом. Вчора на вулиці Басівкутській інспектори зупинили автомобіль «Ауді». У тридцятишестирічного керманича інспектори виявили ознаки наркотичного сп'яніння, а в салоні авто помітили поліетиленовий пакетик з порошкоподібною речовиною. Чоловік вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців, відкрито кримінальне провадження. За минулий тиждень на Рівненщину доставили безоплатні медичні препарати та вироби для лікування низки захворювань, зокрема серцево-судинних хвороб, аутизму, лікування бойових травм, вірусних гепатитів та онкологічних захворювань у дітей і дорослих. Також до лікарень надіслали медичні вироби для забезпечення розвитку донорства крові та її компонентів. Рівне пізнає минуле завдяки сучасним технологіям. В обласній бібліотеці презентували віртуальну подорож центральною вулицею міста сторічної давнини. Як працювала команда дослідників, які складнощі довелося подолати та чому це важливо, далі у сюжеті.
Прогулятися вуличками Рівного початку минулого століття. В обласній бібліотеці презентували унікальний проєкт, який дозволяє поглянути на місто таким, яким воно було сто років тому. Це стало можливим завдяки онлайн-відтворенню вулиці третього мая, нині Соборної, у форматі три де екскурсії. І для того, щоб зануритися у тодішній вигляд міста, дослідники систематизували архівні фото, зібрали дані про власників будівель, час їхнього будівництва та функціональне призначення.
На цій вулиці відбулися кардинальні зміни, тому що той відтинок вулиці, який ми, якого ми зробили реконструкцію, я вам наведу такий приклад, що було приблизно сто п'ятдесят будинків, починаючи з шістдесятих, закінчуючи практично вже дев'яностими роками, зносилися оці польські, ще царської архітектури будинки. Вони зносилися, будувалися нові, вже радянські будинки.
Василь Гудзій, краєзнавець, який вже п'ятнадцять років досліджує історію Рівного, розповідає про те, як змінювалося обличчя міста впродовж часу. Зокрема, він згадує, що поряд з театральною площею, де зараз розташовані ювелірні магазини, колись знаходились три крамниці. Однак через відсутність технічних документів досліднику довелося відновлювати інформацію за фрагментами. Важливі деталі, як от кількість крамниць, змушений був рахувати, орієнтуючись на дахи.
Трохи далі, там, де закінчуються ювелірні магазини, де там ближче до магазина «Слово», там вже знаходилися високі двохповерхові будинки, в якому одному знаходився готель «Варшавський» і на другому поверсі, а на першому поверсі був ресторан «Варшава».
Слухачі під час віртуальної подорожі не просто бачили архітектурні пам'ятки, а й отримали інформацію про них. Дехто впізнавав знайомі місця та порівнював їх із сучасним виглядом. Інші ж відкривали для себе забуті сторінки історії рідного міста.
Більшість людей дуже слабо знають історію, знають основні події. А яким було місто, ну це дуже мало і це досить цікаво. І я вважаю, що це треба зберігати в таких програмах, плюс зберігати в таких дослідженнях, які вони зробили. І І в фотографіях, і в книжках, і в розповідях, тому що час іде, і ці таємниці потім залишаються таємницями назавжди. От так от, щоб ці таємниці не були таємницями для нас, рівнян, саме для цього і проводяться такі проекти.
Організатори сподіваються, що подібні ініціативи сприятимуть збереженню історичної пам'яті та заохочуватимуть рівнян більше цікавитися своїм містом.
Спостерігаємо ми неймовірну популярність публічних лекцій. Тобто історія і краєзнавство тепер надзвичайно популярні серед рівнян. Ми вже напрацювали, років три-чотири працюємо над тим, аби щотижня в один і той самий час відбувалася та чи інша лекція на історичну або краєзнавчу тему.
Завдяки три де-реконструкції рівняни можуть пройтися неіснуючими сьогодні вулицями, побачити архітектурну спадщину міста та дізнатися її історію. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
триста тридцять одна пара одружилася на Рівненщині у січні. Серед молодят, як і раніше, чимало військових. Найбільше нових родин зареєстрували у Рівненському відділі ДРАЦ. За місяць тут уклали шлюб сто тридцять п'ять пар. А у минулому році в області з'явилося близько двох тисяч нових родин. На сьогодні це всі новини. Більше інформації традиційно дізнавайтеся на сайті Сфера ТВ та наших сторінках у соцмережах. Зустрінемось!